Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за минулу добу.
шістнадцята сорок сім Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. п'ятнадцята дванадцять Харківський район, Височанська територіальна громада, село Високий. Внаслідок обстрілу пошкоджено адміністративну будівлю. Постраждала жінка шістдесяти чотирьох років. чотирнадцята п'ятдесят дев'ять Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу постраждало двоє чоловіків сорока двох та шістдесяти чотирьох років. тринадцята сорок два Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Сенькове. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватний будинок. дев'ята п'ятдесят Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Біля села Калинове виявлено уламки Б П Л А «Шахед» в полі. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сто тридцять дев'ять людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Один раз підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали на обстеження території після ворожого обстрілу. Влучання безпілотника зафіксовано у нежитлову будівлю в селі Високий Харківського району. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. Вранці двадцятого листопада виникла побутова пожежа у приватному секторі села Оскіл Ізюмського району. Горів житловий будинок на площі сто сорок квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів чотирьох людей. Це мешканці міста Куп'янськ та села Новоплатонівка Борівської громади Ізюмського району. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Р Ф вчергове порушили закони та звичаї війни і застосували проти мирного населення Харківщини авіацію, артилерію, безпілотники. Внаслідок російських обстрілів дістали поранення троє цивільних людей. Поліція задокументувала наслідки чергових злочинів росіян. двадцяте листопада. Село Чорноглазівка, Богодухівський район, п'ята п'ятнадцять КАБ. Влучання в поле поблизу села. Село Миронівка, Богодухівський район, п'ята п'ятнадцять, два каба. Влучання по відкритій місцевості поблизу села. Село Сенькове, Куп'янський район, восьма тридцять два, тип зброї встановлюється. Пошкоджено житловий будинок. Місто Куп'янськ, дванадцята тридцять, артобстріл. Пошкоджено житловий будинок. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Куп'янськ-Вузловий, Куп'янський район, дванадцята п'ятдесят п'ять.
Тип зброї встановлюється. Пошкоджено надвірну будівлю. Дістав поранення цивільний чоловік. Село Борщова, Харківський район, п'ятнадцята нуль нуль, артобстріл. Пошкоджено приватний будинок. Село Високий, Харківський район, п'ятнадцята нуль нуль, Б П Л А «Шахед». Пошкоджено приватні будівлі. Постраждала цивільна жінка. двадцятого листопада поліцейські здійснили п'ятдесят один огляд місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про дев'ять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Р Ф і в яких оголошена обов'язкова евакуація. двадцятого листопада силами поліції евакуйовано сімнадцять місцевих мешканців. Село Ківшарівка один, село Борова тринадцять, село Піски Радьківське один, село Білий Колодязь два мешканця.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку ворог чотири рази проводив безрезультатні штурмові дії в районах Вовчанська та Стариці. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла семи. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Колісниківки, Загризового, Кучерівки, Кругляківки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.